Всім привіт! Дійшов до того етапу, що буду підсаджувати чебрець. От як він виглядає, той, що був висипаний. Чотири рядочки. Касети взяв. Дві. Дуже сильно сухо, але ми маємо гарантію, що він в касетах. От які рослинки у нас з кореневої системи, і що він буде повністю приживатися. Цей, що висипаний, бачите, в якому вже стані? Класному. І в подальшому все-таки ми виправимо це. Тому що є приклад, що змогли виправити. Перелаштуємо всю роботу свою, технологію і будемо досягати успіху. Всім бажаю займатися своєю улюбленою справою. Зараз ми посадимо його і покажу, як вийшло.